Всім привіт, малята! Мене звати Кріпиш, і я запрошую тебе та твоїх друзів до себе у гості на онлайн навчання. На тебе чекають цікаві розвивальні заняття та ігри з кваліфікованими педагогами. Це завжди весело та пізнавально. Але це ще не все. Інструктор з фізкультури запропонує активні ігри і заняття з фізичної культури. А музичний керівник зачарує своїми співами та цікавими іграми з музичними інструментами. Ну а якщо ти хвилюєшся з приводу мовлення, в нашому садочку працюють кваліфіковані вчителі-логопеди та дефектологи, які завдяки своєму досвіду допоможуть вирішити будь-які мовленнєві проблеми. Коли стане сумно чи щось буде турбувати, на допомогу прийде наша вправна та чарівна психологиня, яка одразу надасть необхідну допомогу. Тож не зволікай та до нас поспішай, з нами весело та пізнавально. Ми чекаємо саме на тебе.